Я була військовослужбовцем, чоловік теж військовослужбовець. У мене чоловік був на війні, наразі він зараз в полоні знаходиться. На той момент, коли я пішла вже в декрет, народилась у мене доця, я зрозуміла, що я вже більше служити не буду. Вашу сторінку, до речі, моя подруга знайшла. От у вас тільки якийсь новий курс виходив, все, я вже <laughs> у вас його купляла. Фейс-фітнес, остеопатичні курси, масажні курси, курси по естетичному тейпуванню, по бренду тренера, по харчуванню, по функціональному тренінгу і інструктор групових програм. От те, що я заробляла, я фактично вкладувала в нові курси. У вас дуже доступні курси за ціною, і за інформацією вони дуже насичені. Дохід 20-30, твердо стоїмо <laughs> на своїй позиції, працюємо і все буде класно, буде результат.
Дорогі друзі, а я із задоволенням продовжую ділитися класними історіями успіху наших випускників. І сьогодні зі мною у прямому ефірі буде чудова дівчина, наша україночка АННА, котра, я впевнена, стане неймовірною мотивацією для всіх мам, що наразі знаходяться у декреті. Бо у цей період АННА не стала просто варити борщі і бути гарною матусею. Вона вирішила йти до своєї мети, вкладати у свій розвиток, займатися улюбленою справою і стати дійсно прикладом для своєї маленької донечки. Вона пройшла просто неймовірну кількість навчання у нашій школі, навіть двома мовами курс тренажерного залу АННА закінчувала і російською, і українською, і дуже-дуже задоволена, бо наразі має декілька онлайн-марафонів, має офлайн роботу у класному фітнес-клубі, багато клієнтів і здобуток на місяць близько 30 тисяч гривень під час війни. Я думаю, це чудово. Отож, чудова історія від нашої випускниці АННИ. Поїхали! Як так вийшло, що прийшли до нашої школи, на кого навчалися, який ваш шлях?
У мене, мабуть, класична історія всіх жінок, які йдуть в декрет і хочуть змін. Розпочну з того, що якраз на той момент, коли я пішла вже в декрет, народилась у мене доця, я служила, тобто я була військовослужбовцем, і у мене чоловік теж військовослужбовець. І на той час, коли я була в декреті, якраз пройшла оцей період пелюшок, перший, другий рік, я зрозуміла, що я вже більше служити не буду. І мені потрібно шукати ту платформу, де я зможу розвиватись, що мені буде подобатись, і що буде приносити задоволення, і де я зможу собі нормувати графік. Вашу сторінку, до речі, моя подруга знайшла. Перші курси, які я у вас придбала, це були по функціональному тренінгу.
і інструктор групових програм. Пройшовши ці курси, я почала потрішки практикувати. Але як практикувати? Це було онлайн. Я вже на той час почала вести інстаграм-сторінку, мала аудиторію, яка плюс-мінус, знаєте, частково прислухалась, було цікаво, стежили. Я почала вести онлайн-марафони. А наступний курс, <laughs> який я у вас придбала, це був по харчуванню, дієтологія. Я взяла два рівня. Як не крути, харчування, воно завжди відіграє дуже важливу роль. Я знала і відчувала, що мені того курсу не вистачає. А крім тренерської такої діяльності, мене потім дуже зацікавила тематика. У вас якраз з'явився новий курс по тейпуванню. На даний момент я працюю в спортивному клубі. Крім того, що тренерською діяльністю займаюся, також в вільні години теж тейпуванням займаюся. Коли я була в декреті, я збирала той багаж знань по пазликах. Мені постійно чогось не вистачало. От у вас тільки якийсь новий курс виходив, все, я вже <laughs> у вас його купляла. Потім окремо пакетами купляла, так ми з вами спілкувалися, що навіть різні методисти по-різному припідносять інформацію. Потім що ще в мене було? Фейс-фітнес, я зацікавилась обличчям. Або то, що зрозуміла, і от я більш дотримуюсь тої думки, що все одно наш організм є цілісний, він не має окремо обличчя від тіла. Я ще окремо проходила остеопатичні курси. І от те, що я заробляла, я фактично вкладувала в нові курси.
Ви проходили курс російською мовою, а потім ви прийшли на такий самий курс, але українською мовою. Ось як ви вважаєте, чи варто проходити і таке, і таке навчання, якщо є така можливість?
От навіть якщо взяти до початку війни і повномасштабної, не було це питання наскільки принциповим. Тобто для мене на той момент були важливі знання, і незважаючи там на мову, я проходила різні курси, щоб іменно здобути ті знання. Уже якраз коли почалась війна, і я знайшла вашу україномовну сторінку, думаю, чому б не спробувати ці курси пройти. Я теж поспілкувалась на сторінці із адміністратором, сказати, інший методист. Я сама прекрасно розумію те, що нова людина – це відповідно нова інформація. Тобто база є всюди, я це не заперечую, але все одно кожен є індивідум, кожен має з методистів свою якусь тренерську діяльність, практику, досвід. І мені було, власне, почути цікавим, який досвід тієї людини і щось нове для себе почерпнути.
Який наразі у вас прибуток ось, ну, на цей час?
Потрібно себе налаштувати на той момент, що прибуток він теж стає постійно. О, ура, у нас відбій повітряної тривоги.
Стає більшим, тобто відразу не може бути великий дохід. Питання, чи відбила я ваші курси, звичайно, і навіть дуже швидко. <laughs> Тому, маючи гарну мотивацію і от гарно спланувати свою діяльність, не потрібно жалкувати грошей на свої знання, якщо ви дійсно цим хочете займатися і якщо ви дійсно горите своєю справою. Тому дохід от на даний момент, я собі прикинула, це 20-30 можна заробляти, так. Що мене змотивувало піти працювати?
Взагалі мрія.
От почалась війна, і в мене чоловік був на війні, наразі він зараз в полоні знаходиться. І в один момент такий в мене стався, що потрібно працювати. Іменно жінка теж має мати справу, особливо коли є дитина, ти мусиш працювати. Другий момент, у вас дуже доступні курси за ціною, і за інформацією вони дуже насичені, і великий плюс те, що платформа ваша, вона назавжди з нами, і в будь-який момент можна собі підглянути, подивитись. Потрібно бути в тому оточенні, яке буде тебе підтримувати. Звичайно, кожному ми не можемо подобатися, але ми робимо це для себе, тому ми твердо стоїмо <laughs> на своїй позиції, працюємо, і все буде класно, буде результат.